Лавина зійшла у Карпатах. Цього разу обійшлося без жертв та збитків. Проте рятувальники закликають туристів утриматися від походів у гори, адже там оголосили значну сніголавинну небезпеку. Скільки вона триватиме, наш Денис Лужний розкаже.
Перша цьогорічна лавина зійшла на Прикарпатті.
Зі східного схилу гори Брескул зійшла лавина хуртовинного снігу об'ємом 1280 метрів кубічних. На щастя, жертв та постраждалих немає.
На Івано-Франківщині оголосили штормове попередження.
8 січня в зв'язку з потеплінням в високогір'ї Івано-Франківської області прогнозується значна сніголавинна небезпека, третій рівень. Третій рівень лавинної небезпеки означає, що можливе сходження лавин навіть при низьких додаткових навантаженнях. За певних умов можливе сходження окремих природних, середніх та великих лавин.
Через це у найближчі дні рятувальники закликають туристів утриматися від походів у гори. А ще нагадують правила зимових сходжень.
Це мають бути і лавинні рюкзаки, і лавинні датчики, лавинні приймачі, щуп, лопата. Обов'язково перевіряйте прогноз погоди. У разі дії штормового попередження ні в якому разі в гори не вирушайте. Ретельно оглядайте схили перед тим, як іти в високогір'я, уникайте небезпечних зон, не підходьте до країв снігового покриву. При сходженні лавини намагайтеся якнайшвидше втекти вбік.
Надзвичайники також радять не вирушати у похід поодинці та за потреби користуватися застосунком «Порятунок у горах».